Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми продовжуємо наше навчання. Ми розглянемо восьму таблицю сьомого розділу Using Some and Any – використання some та any. Давайте з'ясуємо, яким чином в англійській мові використовують дані слова. Є граматична табличка, яка показує для нас affirmative, що означає позитивні речення, розповідні українською, negative – заперечні речення та question – питальні речення. Навпроти ми бачимо речення A. Vera has some money. Вера має трохи грошей. Use some in affirmative statements. Навпроти роз'яснюю, що some необхідно використовувати в розповідних реченнях. Можна бачити назву і positive sentence, вони кажуть, позитивне речення, positive, negative, інколи вони кажуть affirmative, але це означає, що розповідне речення. Vera doesn't have any money. Віра не має коштів. Зовсім, зовсім немає коштів. Use any in negative statements. Використовуй any в негативних реченнях. От є наш not, що робить це речення негативним. І таким чином роз'яснюють про any. Питальне речення. Does Vera have any money? Does Vera have some money? Use either some or any in a question. Використовую будь-який або some, або any в питальних формах. I don't have any money. Non-count noun. I don't have any matches. Plural countable noun. Any is used with non-count nouns and plural count nouns. Роз'яснюю, що any використовується. Про використання some ми вже говорили з вами раніше, ви пригадуєте, де ми використовуємо some. Так само ж, як і any, власне, біля незчислювальних іменників та зчислювальних іменників в множині. Точно так само any використовується, але з прив'язкою до іменника, якщо говорити. Проте, якщо говорити про позитивні, негативні та питальні речення, ми бачимо, що в позитивних реченнях any ми не будемо використовувати, а в негативних реченнях ми не будемо використовувати some.
Віра має трохи коштів. Віра не має, не виходить some сказати. Трохи, Віра не має трохи коштів, ані трохи коштів, хочеться сказати, навіть українською, ми, власне, українською так само кажемо, виявляється. І Віра має ані трохи коштів, ми ж так не скажемо, any. Віра має трохи коштів, тому тут все логічно і правильно, і так само, як, ну, мається на увазі, я хочу сказати, що так само, як в нашій рідній мові, немає ніяких суперечностей. І є трохи грошей. Ось таким чином. А в питальних формах вони використовують обидві, і some, і any. І роз'яснили нам, яким чином any використовується відносно іменників. От вони поєднали. Запам'ятовуємо дану табличку, зосереджуємося, сконцентровуємося і переходимо до виконання граматичних вправ для закріплення вивченого матеріалу. Табличка вправа, перепрошую, довга і вона не поміститься, тому я ось роблю до 11, так? Ви зупините тут спочатку, потім давайте зробимо, перейдемо трошки далі, щоб помістилася решта частина вправи. Ось так. Чудово. А я переходжу сюди, і ми виходимо на відповіді. Complete the sentences with some and any, or any. Заверште речення з some або any. Гаррі має трохи грошей. Я не маю зовсім грошей. Ти маєш трохи грошей? Запитання. Ти маєш, тобі необхідно трохи допомоги. Ось так. Ну, any ніби українською там зовсім не підходить, чи яким чином його any перекласти. Не надто підходить в питальну форму, але ми маємо запам'ятати, що в англійській мові, навіть якщо воно і на нашу мову не звучить, ми повинні робити так, як вони роблять. А вони кажуть, що в питальній формі вони можуть використовувати як some, так і any, без різниці їм. No, thank you. I don't need any help. Ні, дякую. Я не потребую жодної допомоги. Негативне речення в негативних any. Khalil needs some help. Позитивне речення в позитивних some. Diana usually doesn't get any mail. Not. Негативне. Any. We don't have any fruit in the apartment.
Негативне. We don't have any apples. Negative. Any bananas or any oranges. The house is empty. There aren't, negative sentence, any people in the house. I need some paper. Positive sentence. Some. Do you have some paper? Do you have any paper? Трохи, якийсь. Heidi can't write a letter because she doesn't have any paper. Negative sentence, any. Sasha is getting along fine. He doesn't have any problems. Sasha get along. Яким чином ми перекладемо це фразове дієслово? Ну, справляється добре. Справляється добре, можемо сказати так. Він не має жодних проблем. I need to go to the grocery store. I need to buy some food. Do you need to go? Do you need to buy some groceries? Do you need to buy any groceries? Мені необхідно піти в бакалійний магазин, мені необхідно трохи їжі. Тобі потрібно купити щось з бакалії. I'm not busy tonight. I don't have any homework to do. Я не зайнята сьогодні, у мене немає жодної домашньої роботи, щоб виконувати. I don't have any money in my wallet. Я не маю жодних грошей в моєму гаманці. There are some beautiful flowers in my garden this year. Там є трохи гарних квітів в моєму саду цього року. Знову speaking. Walk around the room, interview your classmates. Use this model. Student A. Do you have some any? Ось у нас є, можете підставляти в дану формулу ось ці слова і проговоріть їх обов'язково, це надзвичайно допомагає вашому спікінгу. І відповіді теж можете самостійно дати, розіграти дві ролі, якщо ви один. Pencils with erasers, олівці з гумками, notebook paper, money in your pocket, гроші в вашій кишені, children – діти, stepchildren – зведені діти, pets – домашні улюбленці, worries – хвилювання, advice for me – порада для мене. Ось таким чином, використовуючи дану формулу, ви можете підставляти дані слова і тренуватися говорити англійською мовою.
Наступна вправа знову для speaking. Працюйте в групах. Ви в маркеті, в магазині. Ви маєте подарункову карту для вашої групи. Кількість рівна ціні нового комп'ютера. Кількість грошей на цій подарунковій карті. Що ви хочете купити своїй групі? Що ви не хочете купувати? Додайте більше пропозицій до списку. Ось є список: камера, DVD, hat, jewelry, music, CD, perfume, pet, shoe, socks, software, suitcase, summer clothes, video game, winter jacket. We want to buy some, a lot of, two, we don't want to buy any. Ось це можете також практикувати наш speaking. Exercise 50, looking at grammar. Complete the sentences with these words. If necessary, use the plural form. Заверште речення з цими словами. Якщо необхідно, використовуйте форму множини. Bush – кущ, centimeter – сантиметр, dish – посуд, страва, edge – край, fish – риба, foot – нога, glass – склянка, homework – домашка, inch – inch ми теж так кажемо, одиниця виміру в системі виміру Англії та Америки. Information – інформація, knife – ніж, leaf – листок, match – сірники, page – сторінка, pepper – перець, piece – шматочок, sex – стать, size – розмір, strawberry – полуничка, thief – злодій, tray – піднос, valley – долина, weather – погода, woman – жінка. Давайте я показую вам до 12-ї вправи, пункту, перепрошую, ви його виконуєте, а потім от перегорнете і виконаєте решту, тому що ця вправа дуже велика. Ось. А я переходжу до відповідей. I want to light a candle. Я хочу запалити свічку. I need some matches. Мені необхідні сірники. Leaves fall from the trees in autumn. Листя падають з дерев восени. The application asked for my name, address and sex, male or female.
Заява, форма запитала мене, ну, якась форма, яку ми повинні були заповнити, і в тій формі нам необхідно було заповнити ім'я, адресу та стать, чоловіча або жіноча. Some knives, forks and spoons are on the table. Ножі, виделки, ложки на столі. I want to take the bus downtown, but I don't know the bus schedule. I need some information about the bus schedule. Можете чути також schedule, вимову даного слова. Різниця в англійській і американській мові. Schedule – це американська вимова, а schedule – англійська вимова, якщо я не перепутала. Можете перевірити в Cambridge словничку, якщо вас це цікавить. Я хочу взяти автобус в центр міста, але я не знаю розклад автобусів. Мені необхідна інформація про розклад автобусів. I need to write a composition. I have a pen, but I need some paper. Мені необхідно написати твір. Я маю ручку, але мені необхіден папір. Plates and bowls are called dishes. Тарілки та миски називаються посудом. Married women are called wives. Одружені жінки називаються дружинами. There are a lot of trees and bushes in the park. Є багато дерев та кущів в парку. Aiki is studying. He has a lot of homework to do. Айкі навчається, він має багато домашки, яку має робити. My dictionary has 437 pages. Мій словник має 437 сторінок. This puzzle has 200 pieces. Цей пазл має 200 частинок. Ось. A piece of paper has four edges. Шматок паперу має чотири краї. Mountains are high and valleys are low. Гори високі, а долини низькі. When the temperature is around 35 degrees Celsius, I'm comfortable, but I don't like very hot weather. Коли температура є близько 35 градусів, я почуваюся комфортно, але я не люблю дуже гарячу погоду. Thieves steal things, money, jewelry, cars, etc. Злодії крадуть речі, гроші, прикраси, автомобілі і тому подібне. Strawberries are small, red, sweet and delicious.
Полунички є маленькі, червоні, солодкі і смачні. Тут є are, тому я додала множину. Полуниці є, а не одна полуничка стають, якби. Ну, є множинна форма, значить, і має бути це в множині. Тут steal, не steals. Якщо б було б steal, steals, то б я б використала thief. He steals. Але тут they. They steal things. Це наш present simple. People carry their food on trays at the cafeteria. Люди носять їхню їжу на підносах в кафетерії. Sweaters in a store usually come in four sizes: small, medium, large and extra large. Светри в магазинах зазвичай в чотирьох розмірах: маленький, середній, великий і екстра великий. In some countries, people usually use cups for their tea. In other countries, they use glasses for their tea. В деяких країнах люди використовують чашки для чаю. В інших країнах вони використовують склянки для чаю. Toshiro has five fish in his aquarium. Пам'ятаємо, так, як утворюється форма множини. Це irregular noun наш. Fish, fish. Five fish. Тошіро має 5 рибок в його акваріумі. There are 100 centimeters in a meter. Є 100 сантиметрів в метрі. There are 12 inches in a foot. Є 12 інчів в футі. There are 3 feet in a yard. Є 3 фути в ярді. Ось такі одиниці виміру. Це в Великобританії та Америці. Не використовують вони метри і сантиметри, як у європейських системах вимірювання. Чудово. Для закріплення матеріалу виконайте, будь ласка, дану вправу. Знайдіть помилки. Тут є безліч помилок в даній вправі. А я дякую вам за увагу. На даному етапі цей урок закінчується. І не лише ми закінчили цей урок, а і закінчили цим уроком розділ, новий розділ повністю. А на наступному році ми розпочнемо вивчення нового розділу в книзі Betty Azar Basic English Grammar. Дякую за вашу увагу і до наступної зустрічі на наступних уроках. Підпишіться і поставте вподобайку.